десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Звук. Спочатку дивимось. Live івенти. Заміна драфтам чи що? Турніри на вильот. Аля, прикольно. Турніри, кожен матч, новий склад. Клас. Вам нормально чути? Зміни в Rivals і Champions. О, прикольно. Будете мати завдання, якщо виконали, навіть матч можна не вигравати, поінти отримаєте. Все, більше не буде Playoff Champions. Виключно по дівам буде. Шакали, привіт. Буде дві FUT Champions для шакалів і для рексів. <laughs> Нарешті перемога при ліві суперника при нічийному рахунку. Завжди. G G. десять років чекали. Геймплей. Доброго здоров'я. Давайте. Так, це ми бачили. Competitive gameplay. Він буде більш швидкий і responsive. Да, це ми бачили. Це зараз будемо розбиратися, я не зовсім поняв. Угу. Все. В нас буде багато змін, про які просили ком'юніті. Ми переходимо до Patch Notes, які є на сайті. Посилання, як завжди, залишу під цим відео. Давайте конкретно, що нам розповідають Patch Notes, бо з трейлеру не все зрозуміло. По-перше, Competitive Gameplay. Чомусь воно не переклало, але а, в нас ми бачили це під час геймплей трейлера. Буде режим більш responsive, який буде краще відкликатись. І, відповідно, покращений контроль над гравцями.
Це буде в режимі Ultimate Team, звісно, бо це competitive режим. Далі. Декілька нових live івентів. Нові варіації змагатися з різними опціями матчів, з різними вимогами і нові турніри, про які розповіли в трейлері, це турніри і Gauntlets. Live івенти тепер будуть частиною саме змагальної структури Ultimate Team. Не так, як раніше, просто якісь товарки відіграли, отримали нагороди, а вони вам будуть надавати більшу варіативність до гри, використання складів, відповідно, і різних нагород. По-перше, по-перше, щоб увірватись в турнір, ваш склад має відповідати деяким критеріям. Я так розумію, вони будуть давати завдання, як було вже цього року на Live Friendly, умовно там сім французів, або п'ять гравців з ударом там вісімдесят п'ять на початкових стадіях, або щось інше. Кастомні ролі і налаштування в матчах. Ага, ну це те, як було в F C двадцять п'ять. У вас можуть бути різні варіації: Classic, хімія, там Golden Goal, Mystery Ball. Оці всі friendlies, вони залишаються. Ці турніри можуть відбуватися в різних режимах. Так само будуть ліміти на матчі, які інтегрувалися в U F C двадцять п'ять, або е, вибір соло, кооп, е, або Open Matchmaking. До речі, а що це таке Open Matchmaking? Цікаво. Типу, ви маєте грати на крос-платформі чи ні? У F C двадцять шість ви будете, я так розумію, більше часу проводити у грі і менше часу проводити в меню навігації. Тобто у вас буде просто live event в меню, де ви побачите абсолютно всі завдання, які вам треба виконати, або ви вже виконали. З того, що зробив. І ось, наприклад, скріншот, бачите Objectives, і тут є завдання, наприклад, виграти п'ять, ось вам Ultimate Pack. І далі правим стіком можна тицяти, і ви побачите всілякі завдання, які є. Поїхали далі. Matchmaking може бути індивідуальним для кожного такого івенту. Нове меню ігрове. Single Nation Tournament. Так воно буде виглядати. For you, бачите? Single Nation Tournament. Це типу воно буде пропонувати різні режими, чи що? Так як розділ в магазині паки For You, так і ігровий режим для вас. Можливо, в залежності від того, як багато ви часу в грі проводите. Так, повністю переробили меню гри, щоб спростити навігацію, дослідження та перехід до ваших улюблених режимів. Окей. Вкладка For You. Да, це персоналізований центр в меню гри, де будуть відображатися М, товариське змагання. А, ні, оновлення, не friendly, freshly, да, оновлення змагань, які, типу, in real life постійно апдейти містять. Ну, коротше, вони будуть для вас оновлювати всі актуальні competitive турніри або все, що є. Далі. Показує вам і дозволяє вам продовжити грати в режим, який ви грали. Тобто ви можете обрати новий якийсь режим або Continue Play. Ну, умовно, ви зайшли, пограли в дівах, і після того ви натискаєте Continue Playing, коли ви перезайшли в гру, я так розумію, вам не треба знов там іти play, шукати, все таке інше. І майбутнє показує розпорядок подій в майбутньому. Тепер повертаються турніри. Ну, про це вони в трейлері розповіли. Так, класичний формат вибування з новими структурами та гнучким розкладом, розроблений для появи в ключових моментах, а не щотижня або постійного проведення, як Rivals або Champions. Коротше, це будуть якісь завданки, за які ви будете отримати нагороди. Я думаю, що це щось аналогічне, що в нас є в Objectives, але це буде просто виглядати трошки інакше. Це буде як, от саме як турніри, а не Objectives. Ну, напевно, просто ребрендінг. Одна шістнадцята, можливо, це не перша стадія, можливо, перша. Далі одна восьма, одна четверта, півфінал і фінал. Тобто буде не як в драфтах у вас там чотири перемоги, а набагато більше треба буде перемог робити. Так, Gauntlet, новий режим. Давайте з ним розбиратися. Новий спосіб перевірити глибину вашого складу та ваші здібності в кількох матчах. Кожен Gauntlet складається до п'яти матчів. Однак, замість того, щоб використовувати один і той самий склад в кожному матчі, вам потрібно буде використовувати абсолютно інший склад, включаючи всю лаву для запасних. Прикольно. Під час старту гри вони розпочнуть з Ultimate Gauntlet, яка буде складатися з трьох раундів. І вимагати три різні склади. І проходити буде кожні два тижні. А потім, я так розумію, вони будуть збільшувати кількість раундів, бо у всіх стане більше карток. Прикольно. На відміну від турнірів, не буде тут жодних вибувань. Тобто ви граєте матчі, і навіть на, якщо ви програли, то ви можете далі виконувати всі ці завдання. Але, звісно, чим більше ви виграли матчів, тим краще будуть нагороди. Це формат, де... Да, де вибір складу має таке ж саме значення, як і те, що відбувається на полі. З одного боку, це прикольно. З іншого боку, тепер не буде ніхто лівати, бо будуть грати і будуть просто намагатися до кінця виконати завдання, як було у FUT Champions. Але питання в нагородах. Якщо вони в турнірах і в цьому гаунтлеті зроблять класні нагороди, а не як в Rush, Коли там ти за FUT Champions отримаєш три мільйона паків всіляких, за Rivals отримаєш паки, а в цьому режимі в Rush ти отримаєш там вісімдесят три ікс два. Окей, дякую E A. Ну то нащо в це потіти? Так, Ultimate Gauntlet, е, нагороди, Premium Gold Player Pack. Я поняв, Play дванадцять матчів. Все. <laughs> Сука. <laughs> А, я поняв. <laughs> Де воно? Ага, Rival, оновлення Rivals, поїхали. У F C двадцять шість ми зосереджуємось на внесенні більшої кількості змін до Ultimate Team, тра-та-та-та-та. Висловивши, послухавши вас, ми зробили наступні зміни в Rivals. Вам здається, що матчів забагато, особливо якщо ви прагнете отримати нагороди найвищого рівню. Та ти що? Після того, як ви піднімаєтесь в дівах і постійно граєте з гравцями з вашим рівнем, мотивація може зникнути, продовжити грати. А чого? М, Дивно. Ну, типу, якщо нагороди відповідні, то якщо я граю з гравцями свого рівня, то це навпаки мотивує, ні? Якщо, типу, краще набагато гравці з скілом, ніж я, тоді так. А це виглядає, як вони самі провокують шакалізм, ні? І три, е, ваша гарна форма може лишити вас у вищому дивізіоні, до якого ви можете не належати, створюючи величезну серію поразок, поки ви чекаєте на оновлення сезону. Окей, це насправді цікаво. Да. Ну, типу, номер два я прибрав, номер три справедливо. Bounties. Рандомні челенджі, які вам даються до наступного матчу Rivals. Якщо ви це виконали, то ви їх інста заробляєте. Інста заробляєте. І одразу отримуєте, типу, нагороди Points Rivals, Champions кваліфікація, Points. Так вони ж сказали, що вони прибирають кваліфікацію до FUT Champions. А який тоді Champions Qualification Points? Вони, вони просто закопіпастили те, що є у F C двадцять п'ять, і засунули це в Deep Dive. Вони ж трейлери сказали, що більше не буде кваліфікації до FUT Champions. По скрипту спрацювало. Якісь паки. Season X P. А, вони прибрали плей-офф. А, типу, вам треба буде за діви досягти тисячу поінтів, і ви одразу потрапляєте в FUT Champions. Ага, окей, все, поняв. Деякі приклади цих bounties: забити першим гол, забити останній гол, виграти в два голи або більше і keep a clean sheet. Ну, це прикольно. Але шкода, що ми не бачимо, як багато буде е, треба поінтів для нагород е, просунутих. Типу, Weekly Reward сім поінтів. Це Ну, реально, не так багато виглядає. А це нова форма, яка буде вас викидати в дивізіон нижче, якщо ви програли надто багато матчів. Умовно, ви вийшли в дивізіон там п'ятий. Він вам не за скілом. Ви програли там п'ять матчів поспіль, і вас гра відкине в дивізіон нижче, навіть якщо ви не можете вилетіти туди з нижчого чекпоінту. Так, пішли FUT Champions. Е, Значить, м, часом кваліфікація до FUT Champions через плей-офф була складнішим змаганням, ніж самі FUT Champions. Ага, я поняв. Тоді як для наших найдосвідченіших гравців це була додаткова перевірка навичок щотижня. І у відповідь на відгуки щодо кількості необхідних матчів, плей-офф було видалено з F C двадцять шість і більше не є частиною Ultimate Champions. Натомість ви кваліфіку... кваліфікуватиметесь безпосередньо до FUT Champions, досягши певного дивізіону в Rivals е, і збираючи кваліфікаційні поінти FUT Champions. Більше деталей, як завжди, ми додамо пізніше. Але нахрена тоді цей трейлер? Я не розумію. Типу, ну, це не цікавіше, ні? Претенденти. Для гравців поза вищими дивізіонами ми додали претендентів. О, ось воно, новий рівень FUT Champions з власним форматом і нагородами. Це дає більшій кількості гравців шанс відчути атмосферу Champions, водночас зберігаючи у Champions як найвищий рівень змагань. Я поняв. Ліга Рексів і Ліга Роботяг. Да, да, контора. Контора в мене вкрала ідею. Тепер Challengers. Да, для FUT Champions вам треба бути в мінімум шостому дивізіоні Rivals і набити кваліфікаційні поінти. Для челенджерів ви маєте бути максимум, бачити дивізіон шість. Але як це? Мінімум і максимум, шостий і там, і там. Незрозуміло, де ви будете, якщо ви саме в шостому дивізіоні. Ну, окей. Добре. Так, Competitive Gameplay. А це новий набір налаштувань, створений спеціально для FUT, побудований навколо трьох основних ідей. Е, Це ми вже бачили в трейлері. Е, Responsive, да? Е, цей системність і найкращий player control. Adjusted player stamina. Тобто гравець, якому ви, якого ви контролюєте, він, типу, менше втрачає стаміну. Ну, це треба дивитися, як буде в матчі. Як на мене, оце full фігня. Добре. Оновлення результати матчів в Ultimate Team. М, Так. Е- у F C двадцять п'ять вони робили патч, да, м, де з, при виході під час нічийного результату ви отримали перемогу, якщо ваш суперник виходив при нічийному результаті або під час пенальті, або червоної карти. У F C двадцять шість робимо ще один крок вперед, додаючи вихід з гри, включаючи виходи з панели керування до раніше вимкнених виходів. Я так розумію, типу, якщо тепер ви закриваєте просто гру, То, імітуючи disconnect, то все одне вашому супернику зарахується перемога. Це означає, що за певних умов під час гри в живих е, цих в live-івентах, в Rivals, FUT Champions або Challengerах ви отримуєте перемогу, коли ваш суперник виходить з гри або виходить з неї з нічийного рахунку. Прекрасно. Ми все ще завершимо розробку цих умов, але подібно до того, як це працювало в F C двадцять п'ять, буде обмежена кількість разів, коли гравець може отримати перемогу щодня. Ага, обмеження. Це щоб не, с... не зливались один одному. Просто при нуль нуль. <laughs> Ха-ха, шакали контора. А такий ж набір умов в самому матчі, який необхідно виконати. Ми повідомимо деталі щодо цих умов ближче до запуску в додатках до назад. А, а нащо тоді цей трейлер? Що ви розказали? І читаків, да-да-да-да-да, і читаків. Як ми обговорювали минулого року, це складна сфера, коли ми змінюємо те, як гравці отримують перемоги, нічиї або поразки, можуть виникнути експлойти. До речі, це правильно, абузи, да. Тому ми повинні бути обережними щодо того, як ми вносимо ці зміни. Перелічене тут також може змінитись незалежно від того, чи вказують наші аналізи на те, що ці зміни негативно впливають на ігровий досвід. Що? Ми знаємо, що найкращі матчі Rush будуються на вашому досвіді з товаришами по команді, тому коли ці товариші по команді здаються або відключаються, це може бути неприємним досвідом. База. Щоб заохочити товаришів по команді в Rush продовжити боротьбу до кінця, ми запроваджуємо затримку підбору матчів у FUT Rush для гравців, які постійно залишають матчі раніше терміну. Перемога! Гарно, прекрасно. Ми все ще завершимо узгодження деталей цього питання, про які ми повідомимо вас перед запуском. А... А нащо тоді цей трейлер, якщо ви про все повідомите нас перед запуском? Ну реально, тільки в мене від цього палає. Так, воротарі, повторення еволюції та косметичні е, покращення. Добре. Воротарі можуть бути еволюціону-, еволюціонувати тепер, ми про це чули. Повторювані еволюції. Для більшої гнучкості деякі з них можна буде виконувати кілька разів. Подібно до окремих допоміжних завдань. Ну це прикольно. Більшість з них будуть обмежені в повторності, тут їх можна буде використати певну кількість разів. Це дозволить вам застосовувати їх до кількох предметів гравця або навіть використовувати їх повторно на тому самому предметі гравця, якщо це можливо. Це знімає... <laughs> Це... А, тут написано зараз. А, ну це прикольно, да. Це знімає тиск вибору найкращої еволюції. Це класно, це класно, да. Це класно. І тепер у вас буде залишатися косметика. Ви можете залишати е, ту, то, той дизайн, який у вас був раніше. Умовно, ви напотіли собі на червону якусь штуку, на дизайн червоний в FUT Champions, еволюціонували гравця і все, ви можете залишати його в минулому дизайні. Поступовий доступ до маркету. Окей. Поступовий доступ, який обмежує доступ деяких облікових записів до трансферного маркету під час першого доступу до Football Ultimate Team.
Доступний в E A Sports F C двадцять п'ять на П К з кінця двадцять четвертого року. Я вперше про це чую. У F C двадцять шість він буде активний для всіх платформ, починаючи з моменту запуску. Якщо ви гравець FUT, який повернувся на тій самій платформі, і ваш обліковий запис відповідає вимогам і має добру репутацію, ви отримаєте негайний доступ до повного трансферного маркету після першого входу в F C двадцять шість. Добру репутацію, ага. Якщо ви новий гравець або ваш обліковий запис не відповідає вимогам, низка базових цілей надасть доступ до трансферного маркету після їх виконання та після закінчення певного періоду часу. Обмеження доступу до трансферного маркету для нових облікових записів допомагає захистити економіку від потенційних порушень правил, водночас гарантуючи, що нові гравці знайомляться з FUT більш виваженими темпами. Це ще один спосіб, яким ми зосереджуємось на довірі гравців та цілісності системи з першого дня. Розказали про те, що нічого не розказали. Єдине, що ми точно знаємо, буде тепер Champions для роботяг і для рексів. Вони злизали це в мене, але ми це знали і без них, без цього трейлеру. Це було в минулому. Також ми знаємо, що буде оцей новий турнір. Як він називається? Gauntlet. І звичайні турніри тепер будуть мати нове життя. І доступ до маркету, до нових аккаунтів обмежено. Прибирають кваліфікацію до FUT Champions. І всілякі завдання в Rivals. Оце вони розписали подробно, ну, більш-менш подробно. Типу, будуть чекпоінти, з яких можна злетіти, і будуть нагороди, виконавши які ви отримаєте нагороди за Rivals, типу, незалежно від того, який у вас результат матчу. Але в цілому, як на мене, то цей анонс про анонс. Що мені сподобалось? По-перше, що є нові режими. Умовно, цей Gauntlet виглядає цікаво, це може бути аналог Rush, якщо будуть класні нагороди. Якщо будуть класні нагороди. Але на скріншотах мені говорять, що за дванадцять зіграних матчів я отримаю один преміум Gold Pack, тому мені це одразу не цікаво. Хіба на старті гри можливо. Їм треба попрацювати з рівнем нагород. Друге. Турніри, які будуть відроджені. Цікаво, чим це буде відрізнятися від драфтів, вони не пояснили. Це цікаво знов, але без конкретики. Далі, зміни в Rivals. Ми отримаємо нагороди додаткові, які вам будуть приносити поінти. Тепер не обов'язково вигравати. Можна забити гол першим, або забити останнім, або clean sheet, і ви отримаєте за це додаткові поінти. Також тепер можна злетіти з чекпоінта. Це гарно. Тепер не буде такого, напевно, що хто в еліту вийшов, і якщо це буде її стосуватися, або першого діву, і сидить там на чекпоінтах. Типу, можна тепер злетіти не тільки в рамках дивізіону, а ще й в рамках чекпоінтів. Вони будуть обмежені. А тепер буде дві FUT Champions. Одна для рексів, одна роботя, для роботяг. Це злизали в Лігі Донецького. Дякую їй. Молодці. Тепер прибирають плей-офф.
Тепер вони вводять Competitive Gameplay. Ми про це теж дивились. І що там? А, за вихід, оце важливо. За вихід вашого суперника в будь-якій ситуації при нічийному рахунку ви отримаєте перемогу. Але вони це ще тестують, як вони самі сказали. Тобто вони хочуть це зробити, але як саме вони це зроблять, які умови будуть, вони не знають. В Rush, якщо ви тепер виходите з матчу, то вам довше буде шукати партнерів. Еволюції на воротарів, можна буде повторювати еволюції, додатковий слот за pre-order, косметика лишається тепер, якщо ви захочете це, і доступ до трансфер-маркету для новачків, треба буде виконати якісь умови. Які умови, поки ніхто не знає. Можливо, вони розповіс... розпов... будуть розповідати про це пізніше. Ну і новенькі всілякі меню, завдання всі в одному меню, розділ For You в Play, там, де буде зручно, ви можете побачити, що ви грали раніше, піти в новий режим грати. Ну таке, типу, я не бачу супер якоїсь революції в режимі Ultimate Team, якщо стисло. Деякі зміни є, деякі апдейти є, але, напевно, ключове це те, що будуть дві різні Ultimate Champions. Це ключове. Про що вони не сказали? Skillnet, дякую за п'ять сабок, дякую, братан, дякую. Прям хай залишиться на Ютубі. Про що вони не сказали? Ми тут з чатом трошки поспілкувались. Найголовніше це Connect. Жодного слова про сервери, про збільшення серверів. Responsive gameplay це класно, але в Ultimate Team найважливіше вплив на якість геймплею здійснюють саме сервери. Про це нічого не сказали. І про кросплей нічого не сказали, про боротьбу з читерами теж нічого не сказали. Оце найважливіше. Два моменти ми нічого не почули, тому чекаємо тут інформацію в майбутніх трейлерах. Дякую, що подивились цей ролик, YouTube. Пишіть ваші коментарі. Отут от. Що ви думаєте з приводу цього Deep Dive? Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.